Новини спорту Сумщини продовжують інформаційний випуск, в студії Дмитро Шпірко. Вітаю. Футбольна пауза у першій лізі українського футболу, настав час антракту, перерви між літньо-осінньою та весняною частинами чемпіонату. Без офіційних змагань перша ліга буде до кінця березня, але життя у клубах у цей час не зупиняється. Відбуваються кадрові зміни, проходять важкі навчально-тренувальні збори, граються контрольні матчі. Все це стосується і ПФК Суми. Далі в сюжеті розкажемо про проміжні підсумки, настрої та плани команди обласного центру.
Получили приглашение
Головна позитивна новина про клуб стосується фінансів.
и давайте готовы разговаривать.
Акціонери, попри складні часи, залишаються з ПФК Суми і готові підтримувати колектив в економічному тонусі.
Комбинации подготовки.
Забезпечать всі потреби команди, проте на деяких речах доведеться зекономити.
Нам единственное, что сказали потерпеть, это со сборами на выезд. Вот где-то в какие-то вот страны или где-то на какие-то поля. Ужмите здесь, попробуйте еще, вернее, нам что пробовать, нам не привыкать, мы уже работали в таком режиме. Потому я думаю, Юрий Николаевич, будем воспитывать мужество, да, и терпение наших ребят.
И терпение.
Улітку та восени команда обласного центру проробила чималий обсяг роботи. Попри кадрову революцію, гра молодого оновленого ПФК Суми під орудою Юрія Ярошенка закрила рота багатьом скептикам, які до старту сезону записали містян до числа аутсайдерів дивізіону. Сумчани закріпилися у середині турнірної таблиці першої ліги, а окремими фрагментами демонстрували дійсно привабливий футбол.
Будет стабильность, будет дальше движение вперед. Но опять в футболе неинтересно быть статистами. Поэтому хочется, чтобы команда двигалась вперед обязательно. Тем более, как бы мы со своей стороны видим, что ребята реализовали себя еще, поверьте, не на все 100%. Самое главное, что вот хорошая, так сказать, плеяда футболистов и самый такой возраст, когда надо очень хорошо заявлять о себе.
Серед тих, хто голосно заявив про себе у першій частині сезону, і сумчанин Дмитро Богачов.
Где скажет тренер, там и нужно играть.
Разом із Олександром Лебеденком вони робили погоду на флангах і стали без перебільшення системоутворюючими гравцями. А сам Богачов, попри те, що виконував функції півзахисника, забивав більше всіх у команді – 5 м'ячів у 16 іграх.
Где скажет тренер, там и нужно играть. И нужно проявляться, чтобы не было такого, что он только играет на правом фланге, он только играет правой ногой и все, больше ничего. Его задача и подать. Футболист должен быть универсалом, что ли. И на каждой позиции он должен на 100% Приносить качество игры и результат, чтобы был.
Проміжний загальнокомандний результат, а це, нагадаємо, 10-та позиція першої ліги, у Сумах хочуть покращити. Для цього працюватимуть на зимових зборах. Розпочнуться вони у січні. У лютому, цілком можливо, ПФК Суми зіграє на представницькому міжсезонному турнірі у Полтаві. Наразі ж у футболістів відпустка. А от тренерський штаб часу на відпочинок не має. Триває селекційна робота. Окрім власних гравців команди, участь у навчально-тренувальному процесі взимку братимуть кращі вихованці футбольного центру «Барса» та щонайменше двоє футболістів із районів області. Але грандіозних кадрових змін Юрій Ярошенко не прагне. Зізнається, його команда може значно більше, їй просто потрібен час. Дмитро Шпірко, Сергій Лазаренко, «На часі. Спорт».